Тебе бачу в Вінниці пару разів, я сам фотограф, коли фотографую, то люди чіпляються. Я перший, дивись, ото дід, якщо ти бачив відео, де дід до мене пристав, то був у мене такий перший раз, коли до мене хтось взагалі пристав. І доїбався за зйомку, да? Я йому кажу, я себе знімаю, що ти хочеш, дід. В такому випадку дивись, що робиш. Я його пожалів, якби ще, тому що, по-перше, він здав поліцію, але це вважається хибний виклик. Що в такому випадку робиш? Береш чи стрім проводиш, чи ще щось, у мене і так стрім запущений, по суті. Щоб відсняти матеріал, що до тебе хтось цепляється і порушує там твої конституційні права. Таким чином в тебе буде матеріал, що до тебе, скажімо так, порушує твої права згідно статті 33, це переміщення, вільне переміщення громадян, і 34 це про зйомку. Потім, коли на тебе викликає хтось поліцію, наприклад, поліція, якщо адекватно, до тебе питань не буде, бо знімати можна. Мені, коли поліція приїхала, то вони нічого не говорили по зйомки. Вони одразу на мою сторону стали і питань взагалі не задавали. Потім що береш? Береш, ну, слухаєш, що він там базарить і так далі, які питання до тебе. І в кінцевому результаті, бач, в мене була помилка, що ми діда відпустили. Каже, що це хибний виклик поліції. Дід, чи хто там на кого тебе викликав, це хибний виклик поліції. Сразу 183 КУпАП. І хай платить. Якщо він такий розумний, це від 50 до 200 неоподаткованих мінімумів. Получається, від 850 гривень і до 3 чи до скількох там тисяч. Перший раз це буде 50 неоподаткованих мінімумів. Якщо повторяється, це буде 200 неоподаткованих мінімумів. Окей. І дивишся, контролюєш, що вони виписали. Ну, по-другому не навчиш, розумієш? Тільки таким чином. Діда ми ще пожаліли, по суті. Та я думаю, другий раз він вже не підійде, бо він програв ситуацію. Це я тобі розказав алгоритм, як з цією хренью боротися. Це обично хворі на голову люди будуть підходити, яких всі агенти і так далі. Нормальні, адекватні люди самі фоткають чи що хоч роблять, знімають і так далі. А от таких дураків треба навчити. По-другому ніяк. І треба вчити гривнею обов'язково, бач, я промахнувся, треба вчити гривнею все ж. Він ще каже, я патріот, я каже, я патріот, патріот. Окей, заплати, заплати 850 гривень, якщо ти патріот. По-любому в державу заплатиш. Так що я розумію, з твоєї